2022 рік кардинально змінив життя українського народу. Кожен боровся із страхом і стресом по-своєму. Я ж знайшла спокій у читанні книг і написанні віршів. Звісно ж, натхнення я знайшла у темі війни. Зараз я хочу зачитати вам свого вірша «Страх війни». Ніщо тепер не має сенсу. Ні дощ, ні сонце, ні гроза. Багато мрій було у серці. Тепер і їх уже нема. Є сум, є біль, і є війна, є смерть, розтрощені будинки, немає матері в дитинки. Ось на дорозі лежить жінка, а біля неї плаче дитя. Не помирай, благаю, мамо! Але не дихає вона. Немає радості, є горе. Когось вже не побачимо ніколи. Військових і простих людей, старих, жінок, навіть дітей. Я чую крик, біжу на допомогу і бачу вщент розтрощений будинок. А крик ущух. Смерть підійшла, когось забрала і спокійно до когось іншого пішла. У неї нині справ багато, а сльози застилають очі, крик хоче вирватись з грудей. Але не плач, не втрачай часу, іди рятуй інших людей. А врятувати всіх зовсім непросто. Їх так багато, але ти зневіру не впускай у серце. І май надію, знай, ти не один. І віру краще, а воно настане. Живи ти поки так, як є. Твори добро, допомагай іншим, бо допоможуть колись і тобі. А Україна в нас єдина, найкраща, мила батьківщина, бо так було і завжди буде. А ще я знаю точно, настане перемога, наступить щастя, мир і згине ворог. Я бажаю вам бути незламними і вірити в перемогу так, як вірю я. Слава Україні!